Можливо.
Ну, я думаю, що велика проблема в Україні, якщо чесно, і завжди про це казав, навіть ще в часи давнини, там, коли був на 1+1, що в нас немає соціального вірусу інтелектуалізму як такого, тобто освіти, вона не цінується.
У нас взагалі проблема з інтелектуалізмом. <laughs> Зараз нам обслуговувач русского мира Олександр Роднянський розкаже, що з українцями не так. Інтелектуалізму нам бракує. Вот Александр, он, конечно, в других кругах. Там, конечно, с интеллектом все хорошо. І він вот продукт делал, ну, ти продукт який робив? Спрямований на людей з інтелектуалізмом, чи що? Тут этот, «Моя прекрасная няня», ці всі серіали, «Біла гвардія», чи що там, як вона там називається, «Дні Турбіних», я не знаю, яка версія була, «Дев'ята рота». Це для людей з інтелектуалізмом, я навіть не можу вимовити це слово, я недостатньо інтелектуальна, звісно. Це які вам ще треба доказательства. Коротше, Роднянський вчергове сказав: я не готовий говорити про Україну, бо я ж от это вот тут не живу під обстрілами, не можу казати нічого поганого про Україну. Щас розкажу, що велика проблема, немає освіти, інтелектуалів немає, взагалі ніхто не думає, нічого не создають.
І в країні всі так звані відомі люди, чи, як американці кажуть, celebrities, це політики, в незалежності від того, яка в них освіта, що вони кажуть, чого вони читали, що вони розуміють, які в них світогляд і так далі. Вони просто і тому політтехнології набувають такого масштабу і відіграють таку роль.
Про що це речення? Ну, він просто говорить набір слів. Ну, це, мабуть, якийсь інтелектуалізм. Да. От політтехнології грають таку роль, тому що у нас з політиків роблять зірок. А хто робить зірки з політиків? Ну, я не знаю, мабуть, <laughs> ток-шоу «Право на владу», я не знаю, чи щось таке. І ну, давайте згадаємо, як виглядало ток-шоу «Право на владу» прямо перед вторгненням. І згадаємо в перші дні після вторгнення, як виглядало ток-шоу «Право на владу» і що вони там задвигали, і що у Наташі задвигають зараз.
Ситуації, в якій, ну, я б сказав так, хоча б критична частина суспільства була б освіченою і розумілася з принципових питань, які стосуються і розвитку сучасного світу, і розвитку технологій. Це важливо, тому що все, що стосується сьогоднішніх технологій, це і є сучасний світ.
Вообще. Я вражена глибиною думки. Треба цікавитися сучасними технологіями, бо це і є сучасний світ. Штучний інтелект говорить ротом. Ну, штучний інтелект розумніше говорить. Коротше, треба слідкувати за тим, як змінюється світ, говорить нам Роднянський. Для того, щоб встигати за його змінами. Говорить Роднянський, український <laughs> телеведучий Наташа Мосейчук. І вони обидва говорять про Україну так, що ти розумієш, що вони обидва, ну от вони говорять, треба слідкувати за, ну, Роднянський говорить, треба слідкувати за технологіями. Не тільки за технологіями треба слідкувати, треба слідкувати за розвитком спільноти, треба слідкувати за тим, а куди ж все вже пройшло, треба слідкувати, а що ж відбувається з громадою, треба слідкувати, як вона переросла твій контент, треба слідкувати, як вона має на тебе відгуки, може тебе проаналізувати з ніг до голови так, що ти сам себе не можеш проаналізувати, бо правду собі важко сказати. На це треба давати відповідь. Але він треба слідкувати за технологіями, щоб встигати за тим, як розвивається світ. Ну, ви безнадійно відстали від того, як розвинулася Україна, тому що це інтерв'ю для людей, які живуть в розвинутому світі України, ну, воно відстале. Ви два опіздалих, просто два опіздалих персонажі, які говорять якісь банальності і навішують на українців якісь ярлики, які давно не мають нічого спільного з реальністю, але мають спільне з вологими фантазіями русского мира, який продається через цих персонажів. І оці от Вашингтонський обком, государственник, що там, проєкт Україна. Ну воно ж прямо переповнено цими маркерними словами. Звідки вона цього набрала?
Тому що ми можемо з вами розповідати собі там про майбутнє, посилаючись на наш досвід, але маючи AI і маючи те, що як він швидко розвивається, ми знаємо, що світ вже не буде <laughs> таким, як був ніколи.
Отож, і вам треба усвідомити, що насправді, ну, Олександр, ви надто довго знімали фільми типу «Дев'ята рота», продюсировали, простите, продюсировали. Ви надто довго продюсировали інтереси русского мира. Ви відстали від того, що таке запит України. І якщо в 90-х роках відповідь на запит України була дійсно тим, що робив 1+1, навіть на початку нульових, ви перестали відповідати на цей запит, ви відстали. Треба дати собі відповідь в першу чергу стосовно того, що не ти не розбираєшся і відстаєш від штучного інтелекту, ти від простого інтелекту, простого студента українського вже відстаєш. Ну відстаєш. Навіщо розповідати, що людям треба за чимось бігти, якщо ти сам не здатний усвідомити, наскільки ти опіздав? Ну.
І це є проблема України найбільше. На жаль, під час війни нічого не можна зробити.
І головне, що опіздалість в голові у Роднянського говорить про те, що це чомусь найбільша проблема України. Він не здатний зрозуміти, чим є зараз українське суспільство. Він не здатний зрозуміти українських інтелектуалів. Він заперечує те, що говорять українські інтелектуали, і Наташа йому підсуває там підставочку, як це заперечити. І він каже: "Нет, меня не так поняли". Та ти ж почитай свою книжку «Выходит продюсер». Там же ж явка з повинною всього того, що ти заперечуєш в цьому інтерв'ю. Ну, come on. І він говорить, це найбільша проблема України. Це не твоя, це не найбільша проблема України, це найбільша проблема і трагедія вас ото двох. Ви сидите одне з одним, про це говорите. І чомусь проблема України. Ребята, не треба свої психологічні проблеми і свою відсталість якось проєктувати на Україну. Будь ласка, сидіть собі за столом, хочете їжте, хочете пити, розмовляйте, дивіться одне в одному в очі, діліться досвідом, що ви виконуєте якісь там заручник якихось процесів і чужих сценаріїв. До чого тут Україна? Навіщо? Ну, у Роднянського немає інтерв'ю, де він не розказує, що не так з українцями. Олександр, я рекомендую вам подумати, що не так з вами, що у вас немає жодного інтерв'ю, де ви не можете обійти тему, що не так з українцями. От, ну, типа, це дуже велика проблема. Це дуже велика проблема, пов'язана з шовінізмом. Не побоюся цього слова, можливо, навіть нацизмом. Подумайте в этом направлении. А то, що не інтерв'ю, це найбільша проблема українців. Ой, українці хейтери, українці відсталі, українці не мають інтелекта.
І це є проблема України найбільше. На жаль, під час війни нічого не можна зробити. Ситуація, коли жодного українського освітнього заходу інституції немає серед тисячі, в переліку тисячі кращих успішних університетів Європи, не те що світу, Європи, це погана ситуація.
Хартії.
Це погана ситуація. Ні, я не перевіряла ці дані. Це погана ситуація. Нічого, це зміниться. Я думаю, що ця ситуація дуже зміниться. Треба подивитися цей рейтинг і перевірити. Але ну, далі Роднянський починає розповідати, що у нас і з освітою проблеми, і з інтелектуальними проблема, і то проблема. І я не можу визначити хорошим щось, що вважаєте талановитим ви, а я таким не вважаю. Ну, вибач, ну то говно, яке ти знімав, це теж ми не можемо визнати хорошим. Це русофільська херня собача. І, ну, а чому ти будеш визначати, хороше воно чи не хороше? Де у тебе, ну, от оця от експертність, щоб це визначати?
Так само і з культурою можна пишатися чим завгодно і вимагати від мене, щоб я визнавав будь-кого, так сказати, визначним режисером. Мені не важко. Я гордий сказати, що я
Да, тобі не важко. Ми побачили, як ти нормально визнавав Сергія Бондарчука видатним Режисером. Ну, слухайте, ну Бондарчук, ну такий хєровий режисер, що просто я не знаю, гірше ще пошукати. Зато за ним стоїть бабло. Не важко, ми знаємо, що Роднянському, в принципі, не важко визначати хорошими режисерами кого завгодно. Причому тут Україна? Чому це недолік України, що Роднянський нам розповідає, що йому немає кого визначити самотужки видатним режисером, і що він, звісно, може, але це не зробить українську культуру від цього хорошим. Ну, можливо, краще знати треба українську культуру.
Так само і з культурою можна пишатися чим завгодно і вимагати від мене, щоб я визнавав будь-кого, так сказати, визначним режисером. Мені не важко. Я гордий сказати, що я всіми пишаюсь і так далі. Ну, проблема ж не зі мною. Проблема в тому, що насамперед в реальності, що уявляє собою сьогодні українська наука, культура, освіта і так далі. А країна може існувати тільки за рахунок цих галузей, нічого більше.
Ну, все нормально. Подивися, що собою являє культура, наука, освіта Росії зараз. А у них же ж много денег, ресурсів, все хорошо. І що собою являє Україна, освіта, культура? Як Україна взагалі насправді <laughs> культурою в перші дні війни почала відбивати інформаційним поступом і так далі. Кіно, документалістика українська, по-моєму, на найпотужніших позиціях зараз стоїть. Так, всі втомилися від того, втомилися, у нас же ж світ втомлений, у нас же ж хороша європейська ліберальна освіта, тільки вони в сраки голови позасовували і роблять вигляд, що у них НЛО літає, а не російські дрони. Вони на повному серйозі обговорюють, що це у них НЛО там, а не дрони. Бо тому що найкраща європейська освіта, а у нас все погано. Так, ну, можна подивитися, що відбувається з культурою в такі моменти. В той момент, коли трошки російське бабло відпало, щоб перекуповувати наших. Ну, вони перекуповують, ну, ми бачимо, кого вони перекуповують. Ну, от, ну да, от перекуповують, хорошо. Ну. Чувак в пакеті, сміттєпакеті зразу прийшов, щоб його легше було упакувати. Росія програє одразу, але вигравала за рахунок вкачування дохіріща бабла в ті ж фільми Бондарчука, в те ж просування Бондарчука. Чому Роднянський з усім своїм прекрасним досвідом в Америці нічого не досяг, а в Росії досяг? Давайте запитаємо. Тому що він вміє робити якісний продукт? Ні. Тому що він вміє обслуговувати російський запит? Да. Він же ж не створював нічого. Він просто обслуговував запит. А потім такий: ой, я буду продюсувати фільми цього Звягінцева. Я за і, ну, типу, просування як позитивного, так і негативного образу Росії — це все одно просування образу Росії. Ну, це все.